Вітаю всіх, доброго дня. Такий незвичний для наших відео вступ. Знаєте, є такий, називається ефект Даннінга-Крюгера. Хто знає, може подивитися. Я сподіваюся, що це не один із тих випадків. Але давайте, це не виправдовування. Буває таке в автомеханіці, особливо у електриків. Ну, я взагалі що вважаю, автоелектрики, вони просто з іншої планети. З нашої галактики, але планета точно інша. От. Буває таке, знаєте, коли вже тупік, вже у всіх закінчилися варіанти. Оця машина, в якій зараз сижу, вона спалила 4, навіть більше, 6 комплектів свічок. Ну, зараз шостий стоїть, 5 вона спалила, окей, дай Бог, щоб це останнє. От. І ми перебрали всі ймовірні варіанти, які нам здається ймовірні. І взагалі-то відео далі ви будете дивитися, воно мало бути послідовне, логічне. Але воно буде зібрано, змонтовано просто в послідовності зняття, і там різниця навіть тиждень-два між першим і другим відео. Я тільки сподіваюся, що ті, хто в нашій групі, вони з розумінням поставляться до цього. І в цей мій попередній вступ колеги зрозуміють, що буває така, типу, як вже істерія, розумієте? Да, звісно, Даннінга Крюгера ніхто не відміняв. Здається, що ти все знаєш, і достатньо максимально ти вже все знаєш і все, про все, і ти робиш якісь дії, і переконаний в них, але по факту дуже часто буває. Ну, по-перше, я точно знаю, що я багато чого не знаю. Давайте, все, я отак от зізнаюсь чесно. Я знаю багато про машини і про Хамві, але я точно знаю, що ще вчиться, вчиться. І так постійно своїм хлопцям кажу. От на цій машині 4 комплекти свічок згоріло. Приїхала до нас машина. Один комплект свічок поміняли ми, один поміняли вже не ми. Воно чомусь вирішило, що ми неправильно міняємо свічки. І ми вирішили перевірити, чи є проблема з масою. Дивіться, значить, от щиток приборів. Майстер зараз знімайте. Знімає щиток приборів. Маса, про яку ми часто говоримо, окрім там біля паливного фільтра, дивіться, отут знаходиться маса. От, бачите, проводочки. Ці всі маси, можливо, погано зараз різкость буде. Ці всі маси, вони мають бути пов'язані. Воно і тут маса, і зовні маса. Що відбулося тут? О, да, о, чудово. Значить, сам болт, оцей от, він тримає оці дві маси, це дуже важливо для щитка приборів і для блоку керування. І з тої сторони у нього є гайка і контргайка, і там ще маси. Так от гайка і контргайка між собою були затягнуті, а болт в корпусі болтався. Ми думаємо, що саме в цьому причина. Тому що є такі наші з вами колеги, які до блоку керування, які тут знаходяться, кидають ще одну масу на кузов або на двигун. Ну і зауважимо ще раз. На моїй пам'яті в 2017 році я бачив, як машина почала горіти із-за відсутності отут от нормальної маси.
Тому ще раз зауважую, хлопці, перевіряйте масу. Особливо на таких от старих машинах, бачите, тут от реостатного типу. От, значить, маса, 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 ще раз маса. Або кидайте її додатковою. Поки що, ну, ми іншої причин не бачимо в цій машині. Значить, ця кура спалила 6 комплектів, ну, 5 комплектів свічок. Значить, перший комплект – це свічий блок. Потім блок-контролер стояли нові. Вона спалили, тому що свічі були такі, як багато хто з вас знає. Третій комплект свічок взагалі непонятно, що згорів. І ми кинули тут масу, бачите, додаткову масу, от тут маса, да, ще масу додаткову, ще в іншому місці кинули масу. Вже я намагався зняти відео про форсунки і про їх вплив на свічі накали. Це якраз свічки з цього автомобіля, там де маса. І що хотілося би сказати. Дивіться, значить, не забувайте, одна із рекомендацій, можливо, ми зараз будемо це перевіряти, можливо, такі от несправність може спричинити і форсунки, які ллють, розумієте? Тому що, ну, ми бачили багато розірваних свічок, ну, дуже багато, так от скажемо. Але от такі от ознаки може бути, що форсунки льють. Ну, чесно кажучи, мій досвід показує, що не може бути, що 7 форсунок з 8 льють всі однаково. Тобто одна може там... Ну, але пам'ятайте, що якість форсунок, то їх стан теж впливає. Були у нас випадки, коли <clears throat> форкамери болтаються в головках блокоциліндрів і теж дають такий негативний вплив на свічки, поки не поміняли голову, ну там, чесно кажучи, мотор поміняли. <clears throat> І свічки перестали горіти. От, тому це теж зауважимо, що самі свічки, таким чином, як вони згоріли, теж можуть бути нам вказувати на проблеми не тільки з проблеми з електрикою. Поки що, да, це все досліджуємо, так само, як і ви, ми переймаємося, чому так відбувається. Не перший рік ми з Хамві, ну, але такі от навали, як в цьому році, такого ми не пам'ятаємо. Можемо пов'язати і навіть на нових машинах, з новими блоками. Можемо пов'язати це з експлуатацією, з вібрацією і все-таки масою, розумієте? То зважайте на це, будь ласка. Ну, і паливна система теж впливає. Справа в тому, що свічка накала і форсунка знаходяться в одному місці форкамери. Вони одна на одну дивляться. І безпосередній вплив імовірний. Хоча сама ігла розпилювача, вона знаходиться набагато нижче, ніж свічка накалу. І прямого такого впливу вона нам навряд чи має давати. І бували випадки, коли детонація, тобто детонація не своєчасна або передчасне згоряння дає теж такий вплив на свічки, їх розрушає просто. Ну, це пов'язано з ефірами або з якістю палива. От добра людина нам сплатила скільки 40 свічок, а потім, коли з'ясували, що нам це дуже потрібно, відправили ще. Ну, дивіться, от у нас скандальна IC-делка.
Ну, скандальна проблема з свічами. Бачимо, що написано BM. І упаковка йде, бачите, як іде? По 10 штук. О, в штучки, ну, в упаковці. Зараз ми розпакуємо одну із свічок. Подивимося, у нас ми там помітили одну різницю на головці свічі. І проведемо такий самий експеримент. І це буде вже заключний етап нашого відео, яке ми чекаємо, щоб скинути в групу. Ну, схоже дуже пакетик, все схоже. Зараз проведемо над нею знущання таке, як тоді ми робили.
Угу.
Що?
На там тих отак пише в цю сторону.
Дивіться, значить, тут перша у нас ознака, бачите, цифра там скільки? 746, так?
Угу.
Написано від різьбової частини до штифта накінечника для. А ті свічки накала, які ми вважаємо, вони навпаки написані.
Ну зараз да.
Ну, зараз ми порівняємо. Ще раз, да? Тобто, дивіться, тут, значить, 746, а от упаковочка, яка видавалася з складу. Тут, бачите, да, скільки у нас уже <laughs> свічочок цей. От. От дивіться. У свічки, от, яку ми вважаємо якісною, у 746 так написано, а от яку вважаємо неякісною, навпаки. Можливо, це нічого не означає, але ви знаєте, ми вже просто дуріємо.
Але всі вистрілені отак.
Всі вистрілені отакі от. Зараз ми проведемо експеримент над нею і подивимося, як вони відпрацюють. Ще одне таке, ну, зауваження. Це ж не то, що відкриття. Отримали ці свічки, а сідалка. Оце ви всім вам відоме купа свічок, це ще невелика купа. І дивіться, що ми помітили. Оці свічки, які от ми вважаємо з ці коробки, сіделка, навіть помітно, що не тестувалися, розумієте? Накал був попередній. І вони навіть коротші. Ми десь почали навіть в деяких моментах сумніватися, що наша війна така довга, якщо вона глибоко заходить, вона впирається в форкамеру. Бачите, оці, тепер будемо їх називати оригінал, вони прямо виглядають трохи по-іншому, розумієте? І дослід. Дивіться, нова свічка із такої от упаковки, бачите? Нова свічка, тестер 2,5 опір. Так? А тепер оригінал БУ 1,8 опір. Оці свічки накалюються за цикл за 10 секунд нормально, потім застигають і знову накалюються і не горять. А ці за другий, третій накал вже згорають, прямо їх розриває. Тому є припущення, що це свічки 12-вольтові або щось таке. І попередня партія, ті, хто привозив інші, теж вони не то щоб браковані, але вони точно не 24 вольта. Ну, принаймні, якась є, от вам пояснення, опір інший.
Починаємо.
Тут свічку повний накал, а там пів.
Тут повний, так. Оці свічки повністю каляться, а ці ж нові, що нам дають, вона ось сантиметр і все, вона більше не калиться.
Давайте вскриваємо нову упаковку і
Та є відкрита.
зараз, да, відкрите. Ну добре. Зараз вона застигає, да?
Так.
Другий раз пробуємо.
Другий раз пробуємо, тоді беремо нову.
Другий раз пробуємо.
А, ти взяв, так? Красавчик. А ну витягни одну.
Не, не чекай, давай. Давайте от. Вот є пакетик. Тільки що його розпакували, нема ніяких, да, питань. Синя упаковочка, сіделка. От, свічечка, вообще тупо нуль.
Пробуємо.
Так, пробуємо другий раз.
Пробуємо ще раз оригінально, як вона витримує другий цикл.
Десяточка, другий раз чітко. Там та вже згоряє. При тому, що ми там ту студили довше.
Кидаємо на бік, хай там собі оплавляється.
Хай вона застигає, я вже знімаю відео вже. Беремо новеньку, розпечатаю.
Да. Щас. Є?
Да.
Поїхали.
Не до кінця.
Ну.
А прикиньте, якщо два рази людина вейт зробить, то що це буде? Ну давайте.
Да. Все.
Все. Ми перевіряли прямо на акумуляторі, вирішили перевірити в саму систему, тому що це, ну, не є правильно, ми це розуміємо. Ми це розуміємо, ще раз, для тих, хто скептики. І вирішили перевірити прямо на саму систему зробити. З'ясувалося, що там на саму свічку приходить менше, ніж 25 вольт. Бачите, акумулятор 25,1. Там приблизно 23. І якщо вона підключена в систему, ці свічки, що ми досліджуємо, останні, що ми тільки що отримали з нової пошти, вони витримують, все чітко відпрацьовується. І зараз ми якраз оце відео знімемо. Значить, будемо знімати, зараз підключати туди тестер.
Та, а ви туди тестер хочете? То зараз переключу.
Давайте, просто щоб не проривати відео, підключайте тестер.
Опа, опа.
Ну от ми нічого, ніякої нарізки, нічого не скриваємо. Дивіться, значить, відпрацьовку ніяких секундомірів, працює сам комп'ютер, максимально нова машина. Ну, приступаємо до тесту.
Включай.
Да.
Включаємо.
22,8.
Відсік.
Відсік і пішов імпульс.
Все, блок виключився, бачите, 4,4 вольта, йде просадка і йде імпульсна підтримка, і свічі не горять. Це свічі, які ми тільки отримали і вважаємо, що вони якісні. Зараз ми беремо цю свічку з іншої компанії, ну, з іншої упаковки ACDelco, і пробуємо точно такий же цикл. Ймовірно, ми знайшли відповідь. Будемо зараз пробувати. Другий цикл випробування, ту свічку, то, що ми вам говорили, ACDelco з іншими характеристиками, в неї більший опір 2,4. Хоча упаковка дуже схожа. Ну, от тестуємо її в перший раз з вами. Запускаємо, тестуємо через центральну систему, тобто ми нічого не підключаємо на акумулятор. От комп'ютер відпрацьовує, максимально нова машина. Запускаємо.
Відсік.
Угу.
Як на мене, вона більше розігрівається і довше, довше остиває.
Ну зараз. Да.
Чи це погано?
Да.
Не можу судити.
Виключу.
Угу.
Ми розуміємо, що це, звісно, дослідження ще те. Буває, дійсно машину зробили, один-два рази, 2-3 дні попрацювали, один-два рази її прогріли і все, потім свічки горять. Ну, принаймні, іншого способу у нас нема. От тепер другий раз цикл включаємо. Відпрацьовує там лампочка wait, відпрацьовує свічка.
Все нормально.
І він 30 секунд тримає, да? І робить.
Після 7-8, в принципі, секунд напруги десь 22-23 вольта. Іде різка просадка і тримає до 4,5 вольта. От зараз по нулям, да? І вона вже загасає. Загальний цикл десь приблизно займає 30 секунд, десь так. Але перший накал максимальний це не більше 7 або там 8 секунд. До 9.
От третій цикл випробував.
Третій раз уже 5 секунд і вирубає.
Третій раз, бачите, вона ще коротше цикл, 5 секунд, бо вона розуміє, що вона її просто спалить. Все. Тобто і ці свічки теж працюють. Непонятно, чого вони не згорять, не зрозуміло. Що з'ясувалося? Ну, перше. З'ясувалось, що, і звертайте на це увагу, три контакта. От на мені зараз такий шлейф. Бачите, я вже просто з ним вже хожу, тому що я вже не знаю, наскільки вона нас винесла. У нас просто є такі додаткові. Бачите, підпалені контакти були на свічних наконечниках. І саме оцих ми міняли їх, випробували. І саме на цих наконечниках частіше всього і горіли свічі. Тут воно поплавилося, це вони вже вдягнули. От на це потрібно звертати увагу. Потім ви побачите в відео, там, де контролер, чомусь незрозуміло для нас, перетерлись провода, які взагалі-то ніколи не перетираються. Коли шукають і знаходять. У цьому місці перетертий провод і, ймовірно, тут торкався. І перетерлось три провода. Я думав, два. От тут от під контролером внизу є кронштейн, який притримує цей повітряний воздуховод, оцей є кронштейн. І от бачите, вон в ізоленті. Ці три провода перетерлися в кронштейн. І там прямо ми побачили, що от кронштейн, там його можна побачити, от металевий кронштейн. Ми побачили, що ті проводи коротять. Причому, як побачили, тестер показав, що 26 вольт не припиняється. Тільки почали рухати контролер, так от його пошевелили. І щось там блимнуло, да, і ми побачили це. Але показали, що оригінальні свічі витримують цикл, який, в принципі, не є нормальним, і ми це розуміємо. Ще раз, я не виправдовуюсь, ми це розуміємо. Просто ті, хто наші колеги, зрозуміють, що інколи вже заходиш в тупік і хочеться спробувати варіанти і такі, і такі. Але, вибачте, ми можемо собі це дозволити. Ну, по факту, ми можемо собі цього дозволити. І оскільки ми знімаємо такі відео, ми це зробили для вас. Хочете попробувати свічі на акумулятор? От ми попробували, ми зробили цикл, ми все продивилися. На цій машині ми побачили все повністю, як працює цикл, які можуть бути чинники, впливи інші. І ми такі її здолали. Ну, так є розуміння, що ми її здолали. Розумієте? Не лінуйтесь дивитися на провода. Не, в жодному разі. Не забувайте про те, що свічки теж бувають браковані. Дивіться, отаких от три контакти, вічно воно навколо всієї машини валяється, бо хлопці вже просто закінчились. Я хожу з цим шлейфом Типу, як поріднився з ними. Понятно, що не кожен з вас таки має можливість мати такий шлейф. От, але знаєте, що от у нас була проблема ще й в цих контактах. Але отак от, ви продивитеся відео, сразу вибачаюсь від того, що воно непослідовне, якби нелогічне. Да? Но ми кожен раз, як знімалось відео, кожен раз думали, ну от вона перемога, розумієте? Ну, але сталося, як сталося. Думаємо, що знайшли цю проблему. Вранці вона у нас завелась чудово. Позавчора вранці ми думали, що вона заведеться у нас чудово після п'ятого комплекту свічей, а він згорів. А сьогодні, в принципі, все добре. Ми прогріли її до максимальної температури декілька разів, щонайменше 3-5 циклів ми повторили. Тобто ми виключили в собі всезнайок, включили в собі скептиків і почали перевіряти все спокійно, методично, по алгоритму перевірки цього. Бачите, працювали, працювали, не вдігли омивач. Ну ладно, це роздінемо. Все методично перевірили. Сподіваємося, що ми її перемогли. Перетерлась там, і це навіть не осколок. У нас тут була машина, яка осколками пошкоджена. 2 дні ми шукали повороту стопи і датчик температури, і такі знайшли. От. Ну, це от, я чому кажу, що електрики з іншої планети. Вони багато чого знають, точно знають принципи роботи, але пошук таких несправностей часто не залежить навіть від їх вищої і не вищої освіти, або навіть досвіду. Досвід він допомагає, але не завжди перемагає. Всім раджу перемоги, раджу, типу, наполегливого, типу, навчання, вибачте, і всім бажаю перемоги в нашій перемогі України над ворогом і перемоги в таких от моментах, розумієте? Це дійсно віримо в тому, що нам... Ну все, я вдягнув. Такі моменти, знаєте, розборки було багато, багато чого там залишилось, тому що вже був психоз. От. Все, дякую. Вибачте за довге відео.